До Дня Соборності України на Даринку влаштували фестиваль національних культур. Ми різні, але ми єдині у боротьбі з ворогом. Під час заходу показали творчість різних народів світу, майстер-класи із рукоділля, національних танців, спорту та цирку. Гості та учасники, що були в національних костюмах, отримували подарунки. Крім цього, збирали гроші на ЗСУ.
В Україні живе 124 національності. Це офіційно, а неофіційно їх набагато більше. І вони творять, вони співають, вони танцюють, вони вільно живуть, спілкуються рідною мовою. І я думаю, гріх це не показати. На фронті багато національностей бореться. А ми на своєму фронті. Ми тут збираємо сьогодні на ЗСУ, на батальйон, який воює на передовій, який складається із деснянців. Тому ми їм збираємо сьогодні кошти на всіх локаціях. Тобто ми не просто повеселитися зібралися, ми із корисною дією. Слава Україні!
Я вважаю, що це дуже яскраво показує, наскільки різноманітна Україна і наскільки, незважаючи на будь-яку різноманітність, ми об'єднані і ми зараз стоїмо разом. І саме в цьому наша перевага, і саме тому ми перемагаємо. Чому? Тому що ми один до одного, пліч-опліч.
Ми різні, але ми єдині. Это дает возможность, чтобы показать, что из себя представляет Украина, украинская земля, украинское государство. И в том числе еще мы должны передать будущее поколение, которые сегодня, которые здесь растут, что дает возможность, чтобы национальность, которые здесь живут, что не было ассимиляции. Каждая народность должен петь, танцевать, говорить на своем языке. Это дает возможность, что мы нам столько близко стали друг к другу, чтобы и показали всему миру, мы едины, и нас победить невозможно.
Звичайно, друзі, чимало людей проживає в Україні, чимало, я маю на увазі національностей, взяли з них в руки зброю, пішли захищати українську державу, захищати свободу. По факту це сторона добра в цій протистоянні суцільній темряві, в якій живе Російська Федерація. Це просто надзвичайний уклін всім тим людям, які і приїхали в Україну з закордонних взагалі держав і вступили до